Тема уроку апостроф. Українська мова, другий клас. Апостроф – це знак. Він показує, що приголосний звук перед апострофом твердий, а букви Я, Ю, Є позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е. Наприклад, м'я. Звук М твердий приголосний звук, а буква Я позначає два звуки: м'який звук Й та звук А. Апостроф пишеться після букв Б, П, В, М, Ф, Р. Перед буквами Я, Ю, Є, Й, які позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Наприклад, бур'ян, п'є, в'ють, солов'ї.